Жителі Радянської проти перейменування своєї вулиці. Власні настрої сумчани продемонстрували на громадському обговоренні. Останнє ж слово у цій справі, згідно закону, виголосять депутати на сесії міської ради. Випуск продовжить Анна Книж.
Спротив місцевих жителів традиційно супроводжує процедуру зміни топонімічних назв у Сумах. Однак цей досвід не зупинив ініціативну групу, що звернулася з пропозицією надати вулиці Радянській ім'я померлої художниці Олени Гладких.
Она всегда была, прежде всего, патриоткой. Ей, будучи, ну, в кругах художников, ну, известным человеком, ей предлагали остаться неоднократно за границей, у вас будут тут выставки, вас будут знать, у вас будут деньги, у вас будет популярность. Нет, она в Сумах родилась и в Сумах всю жизнь прожила.
Ідея перейменування Радянської підтримки серед місцевих не знайшла.
Практично ніхто не знає, хто така Олена Гладких. До того ж, вона малювала здебільшого квіти та портрети. Вона не висвітлювала Суми.
Ни меценатством, ни какими-то благотворительностью, ничем. А для города она не занималась. Все, что касается у кого-то где-то кредит, ГАИ, загранпаспорт, в общем, все, что касается паспорта. Умер, вышел замуж, поменял фамилию, развелся, там, перевелся, все. За все мы будем платить.
У департаменті містобудування зазначають, з досвіду попередніх перейменувань жодної скарги від жителів вулиці, назву якої змінили, не надходило.
Рішення, які прийняті, потім розсилаються до всіх служб, органів, які мають справу з адресами. Це і паспортні столи, бюро технічної інвентаризації, комунальні підприємства, міськсвітла, водоканал.
За процедурою пропозиції сумчани з приводу перейменування вулиці Радянської прийматимуть до 19 листопада. Далі 3 тижні узагальнюватимуть їх. Оприлюднити обіцяють 16 грудня. Депутатський корпус має поставити останню крапку у цьому питанні. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.